Одного разу, коли я був в АТО, підходить до мене солдат один і каже: отче, каже, я не вірю в Бога. Докажіть мені, що Бог існує. Я кажу, а докажи мені, що його не існує. Чекай, чекай. Ні, ви докажіть, що він існує. Я кажу, я тобі докажу, якщо ти докажеш, що він не існує. Я кажу до нього, в тебе є дружина? Він каже, так. А діти? Так. Ти їх любиш? Ну ясно, що так. Ну ти, значить, віруючий. Ти віриш в Бога? Ні, я в Бога не вірю. Я кажу, Євангеліє від Івана сказано, Бог є любов. Бог є любов. Якщо ти любиш, то звідки в тебе ця любов? Ти любиш тільки тому, що Бог є любов. Може, ти ж його не знаєш, але вже його любов є в тобі. І він став задумався, я кажу, бачиш, ти думав, що ти ціле життя атеїст, а ти віруючий. І він вже засумнівався, чи він атеїст. Тобто, якщо я його буду переконати, що він поганий, що він не ходить в церкву, коли ти останній раз був в сповіді, ах, ти такий, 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 будеш в пеклі горіти. Це його сильно змотивує віддати життя Христу? Ні, це його змотивує ще більше, чому я атеїст. От через таких батюшок, як ти, які постійно критикують, моралізують, принижують, видають себе святими, тобто зверхніми, тому люди що? Озлоблюються проти. А по чому спізнають, що ви мої учні? По тому, каже, що ви будете любити. Люди мають відчути любов.